Ти мені зламала усе життя. Я не хотів бути тим, ким я став. Я не хотів ходити до тих грьобаних спортзалів. Я хотів носити окуляри та бути відмінником. Я не хочу корчити з себе мачо. Мені набридло, що всі тьолки вішаються мені на шию і хочуть від мене тільки сексу. Заткнись! Заткнися. Ти ніколи не був в такій жахливій ситуації. Я хотів залишатися тим, ким я завжди і був. Простим хлопцем в окулярах, якого любить тільки одна баба, а не всі разом.